Та ні, він раніше таким не був. А от 3 роки тому, як тільки народився Андрійко, його ніби підмінили. Я постійно з малим прибираю, перу, прасую. Ввечері просто падаю з ніг. Він приходить з роботи пізно, одразу лягає спати, а вранці знов на роботу. Я так втомилася. Кажу, я піду від тебе. А він, та куди ти підеш? Кому ти така потрібна? Ще й з дитиною. Ти роботи то нормальної не знайдеш, хіба що туалети мити будеш. Правильно мені батьки казали, ні рожи, ні кожи. От я й думаю, справді, як я від нього піду? Кому я така потрібна?
Знецінення і приниження людини – це один з проявів домашнього насилля. Якщо ви стали заручником чи свідком такої ситуації, не мовчіть, звертайтеся за телефоном гарячої лінії.
Замовчи.
Не бий мене.
Кому ти потрібна?
Я не дам тобі грошей.
Не бий
Ти
Замовчи.
дитину!
нездара. Шуруй до притулку.
Ти невдаха.
Я тобі
Ти
Замовчи.
ременем дам.
сама винувата.
Та ні на що ти не здатний.
Ти будеш покарана.
Насильство – це не норма.